Вітаю вас, друзі! В цьому відео хочу розповісти про те, як вам варто діяти, якщо ви зовсім новачок в музиці, проте вже придбали собі клавішний інструмент і хочете ефективно розпочати власне навчання. Мене звати Віталік, а ви на каналі Жив-був піаніст. Я буду дуже вдячний вам за вподобайки, коменти, підписки та поширення цього відео, адже це все допомагає тримати в тренді україномовний контент. Отож, до справи! Порада номер один – знайдіть толкового викладача. Навіть якщо ви збираєтесь навчатись самостійно, з роликів Ютубу, з курсів тощо, тому що в грі на будь-якому музичному інструменті є безліч індивідуальних моментів, і час від часу ви будете стикатись з проблемами, на які не знайдеш відповіді в мережі. Тож знайдіть для себе авторитетну людину, яка в разі чого зможе вам підказати щось, направити в потрібну сторону, дати відповіді на ваші запитання, які будуть виникати регулярно, повірте мені. І навіть якщо вам здається, що у вас все чудово виходить, не завжди це може бути правдою, давайте будемо чесними. Тому знайдіть для себе людину, яка проконтролює вас у вашій практиці. Це моя щира порада, щоб ви дарма не втрачали свій час. Поїхали далі. Порада номер два. Розпрацьовуйте свої пальці. Техніка – це те, чим треба займатися регулярно, щоб як мінімум бути в тонусі. Вам же треба, щоб ваші пальці з кожним днем рухались все швидше і вправніше. І тут я покажу декілька вправ на техніку, які точно згодяться вам в подальшому. Суть першої вправи полягає в послідовному натиску і вчасних підйомах пальців. Ставимо пальці на білі клавіші і ось так рухаємося від першого до п'ятого пальця і навпаки. Сенс в тому, щоб міцно поставити палець і в момент, як тільки палець торкається клавіші, тут же високо і різко підняти попередній палець. Чіткі підйоми з клавіш такі ж важливі, як і натиск. Це ваша технічна база. Якщо в середньому темпі все добре, то можна пришвидшувати. В повсякденному житті ми майже не рухаємо окремими пальцями в широкій амплітуді та ще й з навантаженням, тому логічно, що м'язи атрофуються. Нам же вкрай потрібні сильні пальці і міцні нейронні зв'язки для того, щоб ви могли, не дивлячись на свою руку, задіювати потрібний палець в потрібний час. І ця проста вправа все це робить, тому вкрай рекомендую щоденно це практикувати. І накину вам ще декілька різновидів цієї ж вправи для тих же цілей. Можна грати синхронно в дзеркальному вигляді, тобто коли у нас п'ятий співпадає з п'ятим, четвертий з четвертим і так далі. Рухаємось до середини і навпаки. Також дуже класно прокачує синхронність, коли ми граємо по одних тих самих нотах, але в різних октавах. Далі можна затиснути всі ноти п'ятьма пальцями відразу і піднімати один палець і натискати його декілька разів.
Так ви тягнете ті ж самі м'язові волокна довшу кількість часу без відпочинку. Це зміцнює пальці. Далі, часом потрібно змінювати набір чорних та білих клавіш, щоб пальці працювали не лише в ось такому найзручнішому для них положенні. Наприклад, ставимо другий палець сюди, четвертий палець сюди і працюємо по цих же нотах. Наче і незначні зміни, але погодьтесь, що грати вам доведеться не тільки по білих. Це, власне, всі вправи, які я хотів показати, тому продовжимо. Порада номер три. Працюйте над швидким пошуком клавіш. Що я маю на увазі? Коли ми вивчаємо якусь нову композицію, відбуваються два процеси. Перший – це сприйняття і обробка інформації. Тобто, коли ви дивитесь в ноти, наприклад, сприймаєте інформацію звідти, або ж там, не дай Боже, граєте по туторіалах з цими бігаючими лініями, не робіть так ніколи. Другий процес – це коли вся оця структурована в голові інформація переходить в пошук клавіш. І це виявляється не так-то просто знайти правильні ноти в правильній октаві з врахуванням дієзів бемолів. Це все відбирає вас дуже багато часу. Але це те, що легко можна тренувати з першого дня навчання. Наприклад, тиснете навмання будь-яку клавішу, опускаєте очі, називаєте ноту, називаєте октаву, називаєте дієз бемоль, якщо це чорна клавіша, і так далі по колу. Пошуком клавіш ми займаємось постійно, тому раджу практикувати це щоденно, особливо на початку вашого творчого шляху. Порада номер чотири. Як будете вивчати теоретичний матеріал, обов'язково намагайтесь закріпити все на практиці. Банально, прочитали назви октав, обов'язково перегляньте, де вони знаходяться на клавішах. Навчились рахувати ноти, там, тривалості нот вивчили, порахуйте обов'язково це все на практиці. І так до кожної теоретичної теми. В іншому разі, навіть не сподівайтесь, що ви згадаєте щось з прочитаного через тиждень. Воно вивітрюється з голови моментально. Ну і порада номер п'ять. Намагайтесь займатись кожного дня. Нехай по п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, якщо немає багато часу. Ви досягнете поставленої мети набагато швидше, якщо будете практикувати там по десять хвилин щодня, на противагу тому, щоб е, пограти цілу годину поспіль, але лише на вихідних. Регулярність в нашій справі грає просто колосальну роль. Ось такі мої поради початківцям. Пишіть до коментарів, що ви думаєте з цього приводу, і задавайте обов'язково запитання, які вас цікавлять. Також я буду радий вашим пропозиціям щодо тематики наступних відео. І якщо після перегляду цього відео ви поспішаєте виконати перший пункт з мого списку, то нагадую, що контакти для запису на мої онлайн заняття є в описі до цього відео. А вам же я дякую за перегляд. Побачимось!